Газ у селищі міського типу Соснове Березнівського району чекали три роки, поки блакитне паливо спалахнуло лише в кількох будинках.
Дуже велике має значення для нашої громади, тому що ми знаходимося на відстані до тридцяти кілометрів і далеко прокладає. Тим більше сьогодні у нас на території розміщений дитячий садочок, який безпосередньо фінансується Соснівською селищною радою. І працює у нас школа, гімназія, професійний ліцей, який ми на перспективу плануємо провести газ, щоб було все-таки краще для наших учнів і для наших батьків.
Блакитний вогник в одній з осель особисто запалив керівник українського парламенту. Володимир Литвин наголошує, газифікація сільської місцевості – найперше завдання влади.
Сьогодні на вісімдесят відсотків газифіковані міста, а лише на тридцять вісім відсотків, а якщо брати Рівненську область, значно менше газифікована сільська місцевість.
Соснівки. Дозвольте мені від вашого імені подякувати Володимиру Михайловичу за те, що він посприяв підвести такий довгоочікуваний газ до нашого населеного пункту.
Тому я глибоко переконаний стою на тому, що першу проблему, яку має вирішити влада після завершення усіх цих політичних кампаній, це забезпечення енергоносіями, газифікація насамперед сільської місцевості.
Я хочу сказати, якщо такі керівники, такі лідери, такий скрутний час для нашої держави роблять конкретні справи, то я думаю, якщо він стане президентом, то він також нашу державу.
Бо після того тоді буде можливість говорити про те, щоб поверталися люди на село.
У рамках візиту на Рівненщину голова Верховної Ради відвідав Рівнеазот. Він наголошує, хімічний гігант не повинен страждати від політичних розборок.
Хімічні підприємства, я маю на увазі Рівнеазот, не може, не повинно бути заручником політичних розбірок і зведення політичних рахунків. Якщо через це підприємство не працювало протягом семи місяців і е, кожного місяця втрачались відповідні кошти, то втрати склали двісті, мінімум двісті мільйонів.
Аби рівненські хіміки мали роботу, на думку спікера, необхідно стимулювати попит на добрива в Україні. За словами Володимира Литвина, це має робити держава через дотації аграріям. Володимир Миколайчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.